Цієї ночі ворог здійснив одну з наймасштабніших атак на Україну. Російська армія запустила 5 балістичних ракет «Іскандер-М» та 187 безпілотників, 2 ракети та 81 БПЛА збили сили ППО. Ще 64 дрони не досягли своїх цілей. Найбільше постраждав Київ. Ворог бив по столиці балістикою та дронами. Вогонь охопив житлові будинки у декількох районах – Шевченківському, Святошинському, Солом'янському та Дніпровському. Загинули дві людини – мати та син у власній квартирі. Жінка не дожила 2 дні до свого дня народження. Ще семеро дістали поранення, серед них четверо дітей. У Шевченківському районі загинула сім'я волонтерів. У зруйнованій квартирі виявили тіла двох людей і 5 котів. Ще одного кота з тяжкими опіками знайшли під вікнами.
А де саме його знайшли, скажіть?
Тут, біля прильоту.
Тварина перебуває в реанімації. На Київщині безпілотник влучив по багатоповерхівці в Софіївській Борщагівці. Зайнялася пожежа. Частково зруйновано другий поверх. Всі загоряння оперативно загасили рятувальники, повідомили в місцевій ОВА. Четверо загиблих, серед них дитина, ще 10 людей отримали поранення через нові хвилі російських обстрілів на Донеччині. Під ударами опинилися Краматорськ, Костянтинівка, Мирноград, Добропілля та інші міста і села регіону. За даними поліції, протягом доби окупанти скинули щонайменше 23 авіабомби та застосували 33 ударні дрони. Понад 130 цивільних об'єктів зруйновано або пошкоджено, більшість із них – житлові будинки. Ворог скерував 13 шахедів по Запоріжжю. Рятувальники працювали на місцях всю ніч. Поранення отримало 4 людини. Зруйнований приватний будинок, пошкоджені квартири, критична інфраструктура та авто. З-під завалів врятували 3 людей, повідомив голова Запорізької ОВА. Під ворожим вогнем опинилася і Харківщина. В області загинуло двоє людей, троє поранених, серед них 16-річний хлопець. Протягом минулої доби там пошкоджено житлові будинки, автомобілі та фермерські господарства у Куп'янському, Ізюмському та Богодухівському районах, повідомили в поліції. На Херсонщині росіяни забрали життя двох людей, ще шестеро поранені, троє з них підірвалися на ворожій міні. Ворог гатив артилерією та дронами по десятках населених пунктів. Пошкоджені будинки, газопровід, авто та офіс агропідприємства. У Херсоні рятувальники під обстрілами витягли людину з-під завалів. Чоловіка передали медикам, повідомили в ДСНС. Кабами росіяни вдарили по Покровській громаді на Дніпропетровщині. Загинула жінка, ще восьмеро людей отримали поранення. Пошкоджено понад 10 будинків. Також під вогнем опинився Нікопольський район. Ворог бив дронами та артилерією. Пошкоджено житло та інфраструктуру, повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Українські дрони вдарили по критичній військовій інфраструктурі РФ. Про це повідомив представник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. У Саранську пошкоджено завод, що забезпечував ворожі дрони зв'язком. У Тулі дві важливі оборонні установи – конструкторське бюро та підприємство, де виготовляють гради, урагани і смерчі. Також атаковано два військові аеродроми з бомбардувальниками Ту-22м3 та винищувачами Су-27 і Міг-29. Після ударів у РФ хаос. У Пітері Скасовують рейси, літаки стоять у чергах, зв'язок не працює, GPS-системи паралізовані. Водночас російське Міноборони заявило, що нібито збило понад 500 дронів та кілька ракет. Офіційних підтверджень цьому немає. На Закарпатті викрили кол-центр, який обкрадав громадян ЄС під виглядом криптоінвестицій. Четверо організаторів отримали підозри. За даними слідства, шахраї створили підпільний офіс в Ужгороді, де понад 70 операторів виманювали у іноземців доступ до банківських рахунків і криптогаманців. Збитки щонайменше 2 мільйони гривень. Під час обшуків вилучено комп'ютери, телефони та інші докази. Фігурантам загрожує до 12 років тюрми, повідомили в СБУ. У МЗС відкрили виставку новітньої української зброї. Іноземних гостей тепер зустрічають дрони, бойові модулі та САУ Богдана. Серед експонатів ударні безпілотники «Булава», наземний дрон «Терміт» і FP-1. Очільник МЗС Андрій Сибіга під час відкриття виставки наголосив: Україна сьогодні не просто бореться, а диктує майбутні стратегії воєн. Це прояв сили та незламності нашого духу. Індія і Пакистан на межі нової війни. У ніч на 7 травня Індія розпочала військову операцію під назвою «Сіндур» та завдала ударів по 9 об'єктах у Пакистані. Це відповідь на теракт у Пахалгамі, в якому загинули 26 людей. Пакистан у відповідь заявив про загибель 26 цивільних та збиття 5 індійських літаків. Сама Індія ці втрати не підтверджує. Тим часом обстріли не припиняються. Артилерія Пакистану б'є по індійському Кашміру. Щонайменше 7 людей загинули, десятки поранені. Міжнародна спільнота закликає сторони до стриманості, адже мова йде про дві ядерні держави. У Ватикані стартував конклав. 133 кардинали з понад 70 країн зібралися, щоб обрати нового папу римського. Усі вони ізольовані в Сикстинській капелі, жодного зв'язку із зовнішнім світом. Чорний дим означатиме, що голосування безрезультатне, білий, що понтифіка обрано. Серед фаворитів італієць П'єтро Паролін та угорець Петер Ердо.